Привіт, привіт! Ми ще на Дівочих скелях з Денисом. І на сьогодні про дівочі скелі остання історія від нас. Остання, яку я пригадав. Значить, дивіться, це я ж згадував за тих хлопців, які звідси, з дівочих скель, але саме на цю сторону умудрилися по п'яні звалитися запорожцем. Уявляєте? І було то років двадцять п'ять назад приблизно. Ой, не двадцять п'ять. Чекайте, не двадцять п'ять, бо в мене вже був. Але який трактор? У мене ще був саморобний трактор, був час. Коротше, не столь важно, було то давно. <laughs> От що важно. Приходять до мене хлопці, я їх перший раз бачу, до речі, до сих пір здоровкаємося, вже скільки років пройшло. Дядько, виручайте, що таке? Ми з дівочих скель злетіли запорожцем. Кажу, як злетіли? Ну так, злетіли, щось там, щось там, не знаю, чи то по п'яні, чи то щось не ту передачу включили. Коротше, вони, оце ми зараз стоїмо, орієнтировка така виходить, туди північ, там місто Кременець, і оце ми на тому язику, де я вам рекомендую най- найкращий огляд, отакий язик виходить, бачите, по праву сторону дівочі скелі, і по ліву ці такі гарні, що я попереднє відео знімав. І... А вон там, там за, за деревами інший язик, там де, там, де дзот. Я не знайшов точно того місця, бо то вже пройшло багато років. Ну, приблизно десь от, от такому місці, тільки дерев внизу було менше. Вони якимось чином умудрилися звалитися вниз. Може, туди десь трошки далі, не знаю. Я, при, я приїхав, запорожець внизу стоїть на колесах, чуть-чуть побитий. При такому, при такій висоті, при такому маневрі він би мав бути в ліпьошку розчопаний. А він ще чуть-чуть побитий, навіть ще більше вам того скажу, він ще заводився. Ну що, ми... Я вже не пам'ятаю, як я їх доставав. Пам'ятаю, що збирали ми шнурки, де тільки могли, і мучились добряче, поки ми його сюди, поки ми його витягли. Тільки чогось зовсім вилетіло з пам'яті, як той самий процес був. Не знаю чого. Може, то я їх не доставав, тільки приїхав, подивився, обйобкав і поїхав додому, бо то не для мене було. От тако десь, отак приблизно. Уявіть, яка висота, то ж страшно подумати. От так от. Каскадьори в Кременці теж є. По п'яні, що хоч можна вчудити. <laughs> Може, якби були тверезі, то поламалися б серйозно. А так всі були цілі, ніхто навіть царапинки не мав. Тільки запорожця так чуть-чуть побили. От була така історія.
Що, ми вже з Денисом йдемо до машини. Я вже так налазився, що в мене вже, <clears throat> в мене вже давно язик на бороді. А то вже, я кажу, ледь хекаю. Отут там, от тут, де зараз той лісок, е, я ще пам'ятаю, як тут був, було поле. Ну, городи були. Але з часом засіялася така соснинка, і така вже дуже густа соснинка. Хоча, якщо за землю береться агрофірма, то для них взагалі не, не, не перепона така соснинка. Корчують хоч навіть таке во. О, добренько, йдемо до машинки. Надихались ми свіжим повітрям. Побачили, там люди шашлики жарять в лісі. Деня каже, давай собі жаримо. Ну, не знаю. По-перше, дуже їсти хочу. Зараз їхати в магазин купляти маринований шашлик, якщо ще він є. Сьогодні неділя вечір. Вже скоріше всього, що їх, їх, його порозбирали. Ну, побачу, побачу. Задубався вже так, що хочу тільки додому прийти, лягти, задерти ноги і заливати вам відійки. Отаке, отако. Ну, що скажу, запашок. Ну, сосновий ліс, красота. Вітер в вершинах виє, легенько так, шумить точніше, не виє, шумить, шумить, правильно сказати, да. І оце ми таку зробили петлю по тому язику дівочих скаль. Вертаємося назад до своєї машинки. Ні, ми не заблудилися. Ото ми сюди йшли. Отаке, народ. Доїхати доволі просто. Бачите, недавно ще доїжджали прямо сюди люди. Просто е, лісовики перерили там дорогу. Е, а перерили для чого? Е, то вони роблять і, і, і проти того, щоб заїз- не заїжджали, і заради, як воно називається, ну, а, протипожежне, щоб не, не горіли ліси. Я так бачу, що вони зараз таке роблять, бачите, такі руваки е, кругом лісів оборують. Багато таке вже бачив. Ну, багато горять ліси. О, ну тут а, можна каркас крутити. Ну, але то таке. Можна оставити техніку там і пройтися пару метрів. То не страшно. А мотоциклетом, звісно, я би тут по тих руваках поїздив. Правда, Денис?